Добрий день! Найщиріше вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студії. Мене звати Єлізавета Стевич і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. У Белграді в понеділок, 30 вересня 2024 року, після важкої хвороби на 69-му році життя упокоївся видатний український громадський та культурний діяч Петро Гелебан. Народився Петро Гелебан 14 травня 1956 року в селі Руський Крстур. Українська громада Сербії пам'ятатиме Гелебан Петра як невтомного працівника на ниві збереження української культури. Петро був одним із засновників культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули з 1981 року і його першим головою. Одним із засновників Товариства української мови, літератури і культури Воєводини, пізніше названого «Просвіта» у Новому Саді 1989 року. Так само був одним із засновників Національної ради української національної меншини Сербії у Кулі 2003 року. Був актором, режисером, декламатором, художником, малярем. Був головою ради фестивалю четвертого фестивалю української культури «Калина», який відбувся у Новому Саді 2007 року. Похорон відбувся у рідній Кулі у четвер 3 жовтня 2024 року на старому кладовищі у Кулі. Вічна йому пам'ять. Українська письменниця Євгенія Кузнєцова приймала участь у фестивалі, який відбувся у Белграді. Наші камери були там, і ось як було. Другий фестиваль лауреатів Європейської літературної премії відбувся 19 і 20 вересня в Європейському домі в Белграді та в міській бібліотеці у Вршці. Гостем фестивалю була українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Фестиваль реалізований в рамках проєкту Readers Exchange за підтримки програми «Креативна Європа».
Ovo je drugo izdanje EUPL Festa ili festivala dobitnika Evropske nagrade za književnost i velika je čast što u okviru ovogodišnjeg festivala imamo gošću iz Ukrajine, književnicu Jevgeniju Kuznjecovu. Imaćemo, dakle, večeras program u Beogradu, sutradan idemo u Vršac.
Festival je osmišljen u okviru projekta Readers Exchange, koji je podržan od Evropske komisije, tačnije programa Kreativna Evropa, i služi promovisanju dobitnika Evropske nagrade za književnost. Sam projekat traje 2 godine, podrazumeva objavljivanje 8 proznih dela evropskih autora na srpski i 2 pesničke zbirke naših mlađih autora na nemački jezik, tačnije dvojezično. U okviru ovog projekta, pored romana Pitajte Mječku, ukrajinske autorke Jevgenije Kuznjecove, objavili smo 3 toma septologije još uvijek aktualnog Nobelovca norveškog pisca Juna Fosea. Zatim objavili smo zbirku priča Klare Kaleje, autorke sa Malte, roman Evropa Maksima Grigorijeva, švedskog pisca ruskog porekla, takođe roman Košmarna sećanja jednog mesečara, portugalskog pisca i roman holandske autorke Gerde Bless, Mi smo svetlost. Nadam se da sam se setio svih, dakle, autora. U svakom slučaju, pored od tih 8 proznih dela, pored Nobelovca i njegovog revnog dela Septologija, to je 5 knjiga dobitnika Evropske nagrade za književnost i to je razlog što i ove godine, kao i prošle godine, održavamo EUPL festival.
Молода письменниця Євгенія Кузнєцова є однією із найбільш нагороджених молодих авторів на українській літературній сцені. Переклала літературу різних жанрів. Перша книга була гумористичним кулінарним виданням про харчові звички українців «Готуємо в журбі» з 2020 року. Після цього вона публікує роман «Спитайте Мієчку», з яким і представлена аудиторії в Сербії на цьому фестивалі.
Я приїхала у Белград на запрошення свого видавця. Вийшла моя книжка «Спитайте Мієчку», вона українською мовою називається, вийшла у сербському перекладі. І я дуже рада приїхати і познайомитися із видавцем, і з читачами, і запустити свою книжку в світ для сербських читачів. Так, це європейський проєкт, я, на жаль, деталей повністю не знаю, це краще запитати у видавця, але так, це проєкт, який допомагає різним країнам Європи знайомитися із літературою одне одного. Я думаю, що для сербської аудиторії не буде сюрпризом, якщо я скажу, що тут дуже мало знають українських письменників про українську літературу, не тільки в Сербії, а й загалом у світі, як і, скажімо, і в Україні ми дуже мало знаємо про сербську літературу. Тому такі проєкти покликані нас трошки ближче познайомити один з одним.
А про самий роман письменниця каже.
Це книга, яка була написана до початку повномасштабної війни, тобто до 2022 року. Це книга про універсальні людські цінності, про дім, про відчуття дому, про родинні цінності, про кохання, про стосунки, про молодих жінок, які шукають себе, шукають свого місця в новому світі, який весь час міняється. Це книга досить інтернаціональна, там не йдеться тільки про Україну, це такий універсальний досвід і жіночий, і досвід стосунків. І головне, чому в Україні ця книжка стала особливо популярною після 22-го року, це великою мірою книга про дім і про відчуття дому. А зараз багато з нас дім втратили, і тому це дуже сентиментальна рідна книжка стала для багатьох зараз.
За словами Євгенії, завжди знала, що її життєве завдання – писати. Вона каже, що на неї мала вплив її бабуся, тому що, як каже Євгенія, вона прекрасна сторітелерка.
Одна із головних героїнь книжки – це бабуся, старенька бабуся. Багато хто із моїх читачів кажуть, що вона неправдоподібна, а я жартую у відповідь, що насправді єдина, хто дійсно правдоподібна і хто має прототип, це бабуся, моя бабуся. І дійсно моя рідна бабуся, слава Богу, вона має 95 років, вона живе в Україні. Я ось тиждень тому від неї приїхала тільки. І вона справді мала на мене такий вплив, тому що вона прекрасна сторітелерка. І насправді література – це все про історії, це про розповідання історії. І саме таким чином моя бабуся на мене вплинула.
Роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової став книгою року BBC 2023.
«Драбина» – це книга про біженців з України. І не тільки про біженців, а про те, як після початку вже повномасштабного вторгнення Росії, як родина вживається між собою. Тому що для українців це такий аспект війни, про який мало хто говорить, як людям доводиться знову жити з тими людьми, з якими вони дуже довго не жили. З батьками, з бабусями, дідусями, зі старшими родичами, батьками і з дітьми. І це дуже такі сімейні стосунки, коли люди опиняються в одному просторі в надзвичайно стресових умовах під час війни, і їм треба якось зживатися. І це така книга «Драбина» – це трагікомедія. Мені було страшно писати смішно про такі трагічні, драматичні події, але книгу називають, багато хто називає терапевтичною.
Вона вперше в Белграді, а як її тут, вона каже.
Белград мені трошки нагадав сьогодні, особливо ввечері, коли пізно ввечері я вчора приїхала вночі, от нічний Белград мені дійсно нагадав Київ. Можливо, тому що у нас були спільні шматочки історії, зокрема комунізм, тобто ми це бачимо в архітектурі, ми це бачимо в такій загальній побудові міста, можливо, в якомусь такому дусі міста.
Євгенія каже, що література – містечко, яке допомагає людям триматися разом, і що ви ніде не відчуєте того, що коїться людині всередині, яке вона має почуття, ніж це, що ви відчуєте в літературі.
Зараз багато, багато українців, зокрема, які опинилися за кордоном, вони дуже бояться втратити контакт із Україною, втратити ось цей культурний зв'язок із Україною, і так само діаспора, яка проживала в Україні поза межами України давно-давно. І я би просто хотіла сказати, що література – це один із тих місточків, який допоможе нам триматися разом, тому що література – це ви ніде більше, ні в новинах, ніде ви не відчуєте того, що коїться у людини всередині, які людина має почуття. Саме таке покликання у літератури – розповісти те, що у людини всередині. Це найкраще розвиває розуміння один одного, емпатію і будує місточки між нами.
Книгу «Спитайте Мієчку» переклала з української на сербську мову перекладачка Драгана Василієвич Валент. Шановні глядачі, зараз їдемо вивчати українську мову. Надіємося, ви слідкуєте за нами, а ми з передачі у передачу пропонуємо вам вивчати українську мову разом з нами. Якщо ви хочете повторити ще раз самостійно вивчені уроки, можете піти на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про написання власних назв. Написання великої літери у власних назвах ми вже неодноразово проходимо, але сьогодні повторимо, а також навчимося ставити лапки у власних назвах. У першій вправі потрібно обрати велику чи малу літеру у власній назві. Прочитаємо текст. Олександр Довженко, чия творчість визнана одним із найвищих досягнень людської культури, народився в селянській сім'ї на Чернігівщині у мальовничому містечку Сосниця. Дитинство його пройшло на берегах Десни серед казкової природи, і цей світ знайшов своє втілення в його фільмах і в прозі. У 1913 році талановитий юнак вступив до Глухівського учительського інституту і, закінчивши його, отримав направлення до Житомира. Сподіваюся, усі пригадали, що індивідуальні назви людей, прізвища, імена, також назви міст, сіл, річок, гір пишуться з великої літери. Але також в тексті ви помітили, що певні власні назви, зокрема назва фільму, пишеться в лапках. Давайте з вами повторимо або вивчимо тему лапки у власних назвах. Отже, які назви власні ми беремо в лапки? По-перше, в лапки ми беремо індивідуальні назви літературних творів, назви видавництв, журналів, книжок, ресторанів, певних продуктів, наприклад, поема «Гайдамаки», підручник «Історія України», фільм «Земля», видавництво «Либідь», компанія Microsoft, завод «Південмаш» та інші слова. Також в лапках ми пишемо назви аеропортів, портів, станцій підземного транспорту, тобто метро, та зупинок наземного транспорту. Наприклад, аеропорт Бориспіль, станція метро Арсенал, зупинка школа або, наприклад, зупинка автомобільний завод, будемо писати в лапках. Також в лапках пишемо назви сайтів із родовим словом. Тобто, якщо у нас є слово мережа, то Facebook пишемо у лапках, енциклопедія, Вікіпедія. Вікіпедія пишемо в лапках з великої літери. А також виробничі марки певних технічних товарів, літаків, автомобілів, наприклад, літак Boeing 777, автомобіль Nissan, Nissan пишемо з великої літери в лапках. Причому, якщо у нас немає слова автомобіль, якщо хочете просто написати «я купив Nissan», Nissan буде писатися з маленької літери, але також в лапках. З великої літери, без лапок, пишемо назви культових релігійних книг, наприклад, Біблія, Коран, Псалтир, Євангелія, бачите, без лапок з великої літери. Також з великої літери, перше слово, без лапок, пишемо назви історичних книг, історичних літописів, Реймське Євангеліє, Лаврентівський літопис і так далі. А також складно скорочені назви видавництв, певних підприємств, заводів, наприклад, Дніпрогес, Київенерго. Виконаємо вправу. Потрібно виправити помилки там, де це потрібно. Отже, перше словосполучення у нас Іван Франко. Звичайно, Франко ми будемо писати з великої літери, адже це прізвище. Тарас Григорович Шевченко. Тут все написано правильно. Газета «Кирилівка». Подумайте, чого тут не вистачає. Назва газети буде писатися в лапках з великої літери, отже, нам тут потрібні лапки. Журнал «Дивослово». Також, так само, як і з назвою газети, назва журналу буде писатися в лапках, нам потрібні тут лапки.
Кафе «Ромашка». Тут у нас вже є лапки, слово написано з великої літери, все правильно. Журнал «Всесвіт», також все правильно. Кирилівка, назва населеного пункту, також написана правильно з великої літери. Правильно написано і слово «Київ» та День Незалежності України, також написано з великої літери. Іван Мазепа, два слова написані з великої літери, все правильно. Львів правильно. Газета «Порадниця». Тут нам не вистачають лапки, потрібно слово «порадниця» поставити в лапки. Літопис «Повість минулих літ». Тут все написано правильно. «Повість минулих літ» – це назва літопису, але це образна назва, тому ми її будемо писати в лапках. Княгиня Ольга. Княгиня потрібно писати з маленької літери, бо це не індивідуальна назва, а Ольга з великої літери. Літопис Самійла Величка. Ось якраз тут нам лапки не потрібні. Самійла Величка пишемо без лапок. Володимир Сосюра написано правильно. Карпати написано правильно. Газета «Сільські вісті» написано неправильно. Сільські має писатися з великої літери. Дунай, назва річки, написана з великої літери правильно. Азовське море, море з маленької, Азовське з великої, все правильно. Журнал «Пізнайко» написано правильно. «Київенерго», так, це складно скорочена назва, нам тут лапки не потрібні. Автомобіль Ауді написано правильно. А купити Ауді без слова автомобіль, Ауді буде писатися з маленької літери, тому тут треба виправити. Дорогі глядачі, сьогодні було складне і насичене заняття. Сподіваюся, ви не стомилися, а ми з вами побачимося наступного тижня. Бережіть себе! На все добре!
Сьогодні у нашій рубриці «Українська кухня» готуємо разом з Мартою Кулєвацькі маринований перець з медом.
Сьогодні ми будемо готувати перець, маринований з медом. Це дуже хороша зимова закуска. І для цього я вже порізала перець. Я порізала перець на четвертини, але можна його різати і на половини. Найкраще брати перець багатьох видів, тобто більше кольорів, щоб був гарний вигляд.
Ми поставили воду, щоб наша вода закипіла, і тепер наша вода закипіла, і ми у воду ставимо сіль, цукор і ставимо мед. Перемішуємо і олію. Як все закипить, в кінці ставимо оцет. Але почекаємо, щоб закипіла наша вода з олією і з спеціями. Як бачимо, нам почало кипіти, і тепер в кінці виливаємо оцет. Я взяла яблуковий оцет для перцю і перемішуємо. І можемо в наш сироп спускати перець. Софія, поможеш? Спускаємо в сироп перець так, щоб сироп покрив весь перець. Перець варимо 5-7 хвилин, можемо до 10 хвилин, поки перець зм'якне. Але можемо ще додати.
За той час, доки наш перець вариться, ми простерилізуємо банки. Я банки включила в духовку на 100 градусів і буквально на пару хвилин, щоб банки простерилізувалися. Банки простерилізувалися, я витягую. І в стерилізовані банки будемо ставити приправи. Хаймо, Софія, ставимо один лавровий листок в кожну банку. Так. Тільки пильнуй руки, за те, що гаряче. І в другу банку клади один листок. Добре. Клади петрушку. Кладемо два листочки петрушки. Так. І в другу банку два листки петрушки. Селери. Угу. І кладемо по кілька горошин перцю. Візьми отак. Так, одну банку. Може ще. Я візьму. І в другу банку. І тепер ще гвоздики. Візьми по дві штучки гвоздики або по три у кожну банку. І ще по одній. І я в кожну банку наріжу кілька зубців чеснику. Наші банки зготовлені, і ми тепер будемо чекати, поки звариться наш перець. Наш перець проварився 10 хвилин, став м'якший, і ми тепер його зразу гарячим, але обов'язково гарячим, будемо складати у банку. Обов'язково все робити гарячим сиропом, доки гаряче. Заливаємо доверху і закриваємо металічною кришкою. І перець готовий. Перець приготовлений по цьому рецепту дуже смачний. Я вам рекомендую зготувати той перець, і ви приємно здивуєте своїх знайомих.
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні чорне море блищить. І в найважчих часах я з тобою в думках, та й до рання не сплю, знов тобі я скажу, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди.
Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. І будь вільна завжди.
Наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А можете нас дивитися і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!